В Національному центрі боротьби з організованою злочинністю Чехії заявили про завершення розслідування вибухів військових складів у Врбетиці, які сталися у 2014 році. Слідство дійшло висновку, що за організацію вибухів стояла російська військова розвідка, а безпосередніми виконавцями були агенти Анатолій Чепіга та Олександр Мішкін, ті самі, які у 2018 році за допомогою отрути «Новічок» намагалися вбити колишнього агента ГРУ Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. Отруйники Скрипалів виявилися підривниками у Врбетіце. Російська військова розвідка була причетна до організації вибухів та загибелі чеських громадян, включаючи той факт, що це була не поодинока акція, а частина довгострокової підривної діяльності на території Європейського Союзу та України, заявили у чеському безпековому відомстві. Подальше розслідування справи було припинено, бо, ох, яка ж несподіванка, Росія не співпрацює із чеськими силовими структурами та не видає підозрюваних. Нагадаємо, результатом вибухів у Врбетиці, окрім матеріальних втрат, стала загибель двох громадян Чешської Республіки. Варто додати, що у вересні СБУ та ДБР завершили своє розслідування вище зазначеного теракту, а також розслідували підрив військових складів у Сватовому Луганської області у 2015 році. Слідство дійшло висновку, що до обох випадків причетні російські спецслужби. Насправді, це ще не вся історія. За заявою чеського міністра внутрішніх справ Віта Ракушана, вибухи у Врбетице завдали державі збитків на 1 мільярд крон, що за поточним курсом складає близько 42 мільйонів доларів. Окрім того, через вибух на державному об'єкті 9 тисяч цивільних осіб зазнали збитків. Наразі 310 мільйонів крон було виплачено у якості компенсації. Відповідно, офіційна Прага домагається від РФ виплати відшкодування. Про це 29 квітня заявив повноважний представник МЗС Чехії Мартін Смолек. Відзначимо також розслідування видання The Insider, яке виявило, що підрозділ, у якому ймовірно служили Чепіга та Мішкін, може бути причетним до вибухів складів зброї у Болгарії у 2011 році. Тоді Росія хотіла зірвати постачання зброї Грузії.
Тож, як ви бачите, виплата Москвою репарацій поступово стає питанням загальноєвропейського масштабу. Ну, а ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.